Доброго дня! Сьогодні про діагностику підвіски автомобіля. Навіщо діагностуємо? Стан підвіски в першу чергу впливає на керованість автомобіля і, відповідно, на безпеку руху на автомобілі. Ну, третім пунктом можна назвати там комфортність для пасажирів, для тих, хто переміщується в автомобілі, і для водія. В принципі, всіми виробниками розроблені регламенти, нормативні документи, в яких вказано, коли і як робити заміну елементів підвіски. Амортизатор, там, ну, по всім елементам. Кульові опори, і кермові тяги там, і так далі. Але і в нашій країні, і за кордоном кожен індивідуальний автомобіль зіштовхується з конкретними умовами експлуатації. Не завжди вони ідеальні, не завжди вони співпадають з тим, що думали, розраховували інженери на заводі. Тому доводиться вносити коригування в ті терміни, в ті ресурсні інтервали, які заложені розробниками на заводі. Як це зробити? Найзручніший, найефективніший метод – це діагностика. Вже давно розроблені різні методи діагностики, різні засоби діагностики. Для підвіски розроблена ціла тест-лінія, в складі якої є стенд бокового відведення, бокового ковзання, там по-різному можна назвати. Далі йде вібростенд, після цього гальмівний стенд, роликовий гальмівний стенд, далі йде люфт-детектор. Всі вони важливі, але найчастіше використовується вібростенд і люфт-детектор. І ми відмітили, що доволі часто люди ці поняття змішують там, чи плутають між собою. Неодноразово бачили відеоролики, в яких показується люфт-детектор і підписано вібростенд. Що можемо сказати з цього приводу? Вібростенд, його основна задача – це визначити стан амортизатора. Автомобіль наїжджає передньою вісю, потім задньою вісю. На пластини вібростенда створюється коливання, і там за різними математичними моделями і за різними принципами. Ну, спочатку датчики фіксують, далі що відбувається, це або коливання затухають і датчики це фіксують, або там вони фіксують динамічну вагу колеса. Передають це все далі стенду, на комп'ютер ця інформація обробляється за різними математичними моделями і Майстер бачить, які є відхилення від заданих параметрів. Тобто він може зробити висновок про те, як амортизатор гасить ці коливання. Оце основна задача вібростенда. Чи може він показати стан всієї підвіски, загальний стан підвіски? Ні. Можна отримати додаткову інформацію. Досвідчений майстер може там для себе ще зробити висновки. Він може там побачити, наприклад, що відбувається з опорною стійкою амортизатора. Але не задача вібростенда показати всю підвіску. Для цього автомобіль далі переїжджає на люфт-детектор. Ну, якщо там гальмівний стенд є, то на гальмівний. Після цього він переїжджає на люфт-детектор. І пластини люфт-детектора створюють повздовжні або поперечні ривкові зусилля, коливання. І таким чином виявляють, просто виявляють, майстер візуально бачить люфти, ті люфти, які вже зайві, ті, які вже не відповідають нормам. Це в кульових опорах, в кермових тягах, в салінблоках та інше. І відповідно йому зрозуміло, де вже треба або відмова, де вже буде скоро, і краще вже зайнятися цією деталлю, або де вже безпосередньо зараз треба робити заміну, ремонт. Тому це два основних елемента, які повинні бути для діагностики стану ходової, для виявлення можливих несправностей або відхилень, відмов в роботі підвіски автомобіля. Якщо інформація була корисною, ставте лайки, підписуйтесь.